Є давня істина – чоловіки і жінки мислять по-різному. Є метафора, яка чудово пояснює цю різницю. Чоловічий мозок можна уявити як шафу з коробками. В одній – робота, в іншій – спорт, ще в іншій – фінанси, авто чи родина. Є коробка для стосунків, для дітей, навіть окрема для думок про маму. Головне правило – відкрита лише одна коробка, інші залишаються закритими. Тому якщо чоловік говорить про щось одне, він не здатен одразу перескочити на іншу тему. Йому потрібен час, щоб закрити одну коробку та відкрити іншу. Жіночий мозок зовсім інший. Це клубок, у якому все пов'язане з усім. Робота сплітається з родиною, родина з мамою, мама із сусідкою, а сусідка з коментарем про дитячу куртку. Думки рухаються безперервно, асоціації нескінченні, і в центрі цього хаосу завжди стоять емоції. Саме вони роблять пам'ять жінок такою сильною. Будь-яка подія, яка торкнулася душі, залишається назавжди. Якщо чоловік про неї забув, це означає, що для нього вона була неважливою, а звідси й виникають скандали на рівному місці. Різницю між чоловічим і жіночим мисленням підтверджує і наука. Ще у 19 столітті лікарі вивчали ці відмінності, а сучасні дослідження показали, чоловіки частіше зосереджуються на одній задачі, тоді як жінки здатні до багатопотоковості. Це описував і психолог Вільям Джеймс, батько американської психології, який зазначав, що чоловіча увага збирається в пучок, тоді як жіноча розливається у всі боки. Але найцікавіше, у чоловіків є особлива коробка – порожня. У ній немає нічого, ні думок, ні турбот. Саме там чоловік знаходить спокій. Тому він може годинами сидіти з вудкою, дивитися на воду, клацати пультом чи лежати, втупившись у стелю. Це не лінощі, це спосіб відпочинку. Жінкам таке часто здається дивним, адже їхній мозок не здатен повністю відключитися. Проте дослідники з Університету Пенсільванії довели, чоловічий мозок справді може перебувати у стані нічого не думання. У цьому й полягає головна різниця. Чоловіки живуть коробками, жінки – клубком. І хоч це іноді породжує непорозуміння, саме відмінність робить світ гармонійним. Бо історія доводить, там, де потрібна холодна концентрація, перемагає чоловічий підхід, а там, де необхідна чутливість, багатозадачність і пам'ять серця, незамінним є жіночий розум. Разом вони створюють баланс, на якому тримається не лише родина, а й цивілізація.